З радістю відкриваємо персональну виставку Софії Кулікової під назвою «Фарби мрії». Давайте поаплодуємо.
У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася презентація картин Софії Кулікової. Авторка експозиції «Фарби мрії» – шестикласниця одного з міських ліцеїв. За кілька днів їй виповниться 13. Художниця-самоучка самотужки освоює техніку олійними фарбами і пробує себе у різних жанрах. На відкритті дорослі говорили про особливий багатогранний талант дівчинки, відзначали її недитячу працьовитість і цілеспрямованість.
Все те, що вона робить, що вона творить, це той великий внесок в культуру, в історію нашої України. Дай Боже тобі, Софія, завжди бути тим взірцем. Дай Боже.
Доросла, така не дитяча творчість, скажімо так, доросла і майже професійна творчість дитини, яка переживає війну, яка бачить війну і живе в ній, і бачить своїми очами. І дівчина така дуже-дуже життєрадісна.
Це якесь таке змагання з злом і добром. Оце зло, що зараз відбувається у нас, і яке добро ми можемо мати у душі своїй і ділитися цим добром з людьми.
Першій учительці приємно, що її учениця не забуває її, ділиться своїми задумками, тому в курсі її успіхів.
Вона дуже гарно працює по предметах, вона і математику, і англійську мову. Вона різні мови знає, і китайську вона вчить. Це настільки широкий обсяг її якихось таких захоплень, да, дякую, захоплень, що картини – це, мабуть, її натхнення, яке вона взрощувала таким чином, що займалася різними галузями.
Це такий ребенок, який в таке страшне тяжело наше время, когда из-под асфальту ростки пробиваються і ростуть, і живуть. Коли ніхто так не може. Бо в цьому ребенку велике серце, серце любві. І це, яке і нас усіх і об'єднує, і дає нам надію на те, що все буде гаразд.
Софія каже, що малювати любила завжди, писала картини під номерами, але серйозно захопилася малюванням минулої весни. Усі 26 картин цієї експозиції написані за 8 місяців. Серед перших «Півонії» та «Золота година». За них Софія отримала перше місце на міжнародному онлайн-конкурсі «Рим. Таланти Європи» і потрапила до національного каталогу талантів «Алея зірок України». Художниця зізнається, мистецтво, яким захопилася у війну, є порятунком від поганих думок, лінощів, пише і для себе, і для людей.
Та мені щось захотілося створити, щоб подивити моїх друзів, родичів. І я дуже полюбила живопис і от зараз малюю. Я займаюся цим вільний час, щоб думи, мрії мої кудись дивалися.
Дівчинка каже, що натхнення черпає у природі, іноді красиве фото в інтернеті стає початком нової роботи. Уві сні також приходять сюжети.
Присниться щось і хочеться біжати, малювати.
Коли картин назбиралося багато, прийшло бажання поділитися своїми роботами з іншими.
І я зрозуміла, що скривати це не дуже добре, так? Треба показувати комусь, щоб люди надихалися, брали натхнення в моїх роботах, хотіли теж щось створювати. І от щоб люди бачили щось дуже красиве.
Софійка, яка завантажує себе спортом, музикою, співами, малюванням, каже, що мріє писати ікони. Але до цього треба дійти. Виставка «Фарби мрії» триватиме в Бузку до 19 січня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».